Добрий ранок, Україно!
Це Пекучі News.
Гумор, який, на відміну від виборчої системи США, дуже легко зрозуміти.
І хто зна, можливо, в разі поразки Трамп скаже, що саме ми втрутились у вибори.
Насправді, коли ми виходимо в ефір, в США тільки закінчують рахувати голоси.
Тому поки невідомо, хто стане переможцем. Пекуча Ірина Гарріс.
Чи гарячий Дональд Ткач?
Отже, брешуть Сімпсони чи ні?
До виборів у наймогутнішій країні світу.
Майя Санду перемогла у другому турі виборів президента Молдови.
Я мала на увазі іншу країну, але деяка схожість є.
До речі, у нас залишилось одне місце, на яке двоє людей.
5 листопада відбулися вибори президента США, або, як кажуть на Росії, обирали того, хто буде пісяти в під'їздах росіян та красти лампочки.
У цього Байдена немає ні сорому, ні совісті.
Камала Гарріс достроково проголосувала на виборах шляхом відправлення бюлетеня поштою.
Як поштою? А як же фотосесія перед урною з бюлетенем в руках?
А як же натхненні промови про щасливе майбутнє?
А реклама на щоденниках? Да, цим американцям є чому повчитися в українських політиків.
Проголосуй! Що, впадло чи що?
Поки Гарріс голосувала, Трамп працював сміттярем.
Ніколи не думав, що скажу це про Трампа, але він нарешті на своєму місці.
От що з Трампом не так, що він навіть у Макдональдсі довго не втримався?
Добре, що вибори вже скінчились, бо важко уявити, яку ще роль приміряв би Трамп.
Таксист?
Сантехнік?
Чи навіть щось більш пікантне?
З останнім майже вгадала. Дональд Трамп припаркував сміттєвоз біля сцени і натякнув, що вміє дещо цікавіше.
Оральний спіч? Це що, він стисло нагадав свою передвиборчу програму?
Можливо, він так показав, як саме буде домовлятись з Путіним, щоб закінчити війну за 24 години.
Я вже бачу, якщо він стане президентом, буде всім розказувати, що не намікрофонив, а наголосував.
Далі Трамп повернувся до ораторського мистецтва та заявив, що саме він знищив «Північний потік-2».
Когось це мені нагадує.
І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва.
Я вже чекав, що він не зупиниться і все-таки скаже, та й взагалі я людина-павук.
А ти зараз про кого з них двох?
Та, в принципі, про обох.
З такою передвиборчою кампанією Трамп може готуватися до ще одного штурму Капітолію.
А для такого знадобляться люди, багато людей. І з тим йому допоможе Ілон Маск.
Але треба почекати 9 місяців.
Ілон Маск шукає жінок, які хочуть від нього дітей, а також пропонує свою, вибачте, сперму друзям та знайомим під час обідів.
А в Житомирі це називається меценатство.
Пропонує свою що? Під час обіду? Якщо чесно, це максимально не те, що хотілося б отримати під час їжі.
Дивіться, що я вам власноруч підготував. Та-да-да-дам. Це ось вам по баночці маленьких ілонів. Домашнє. Беріть, беріть, своїми руками роблю. Можете забрати з собою, тільки судочки поверніть.
Коротше, якщо ви бажаєте, щоб вашу дитину назвали паролем від Wi-Fi, Ілон Маск – найкращий кандидат.
І якщо Маск публічно агітує за Трампа, то за Гарріс серйозно вписався Роберт Де Ніро, який назвав Трампа шматком лайна. Ось тобі і знайомство з факерами.
До Роберта треба прислухатись. Він грав у фільмі «Таксист» Мартіна Скорсезе. А як ми знаємо, всі таксисти розбираються в політиці.
Крім Де Ніро, Гарріс підтримали Дженніфер Лопес, Кеті Перрі, Карді Бі, Демі Ловато та Біллі Айліш.
Тобто всі, з ким хотів би переспати Дональд Трамп.
В свою чергу за Трампа Кані Вест.
Який заявляв, що він молодий Путін.
Ну, я не здивований вибором Кані Веста, бо після Кім Кардаш'ян та візиту до Рашки він знов знайшов собі іншу велику дупу.
Поки знімався випуск, ми ще не знали, хто став новим господарем або господаркою Білого дому.
Хтось з притаманною жінці непостійністю та нерішучістю. Або все ж таки мужня Камала Гарріс.
Тому, шановне... Коротше, вітаємо з перемогою!
І сподіваємось, що саме ви незабаром скажете те ж саме й Україні.
І сподіваємось також від щирого серця.
Make Russia small again.
Bye-bye!